Культурно-мистецький проєкт «Я, Шептицький. Культурна інтеграція сенсів» є великою кроссекторальною програмою спільноти Українського католицького університету, яка була здійснена нами за підтримки Українського культурного фонду. Метою проєкту є інтеграція сенсів Андрея Шептицького, привернення уваги громадськості до засадничих принципів і цінностей його ідей в контексті формації національної резильєнтності в часі війни. Задум проєкту полягає у бажанні нашої академічної спільноти реактуалізувати та переосмислити постать митрополита Андрея відповідно до сучасних соціально-історичних наративів ХХІ століття. Саме тому у пам'ятний день 80-х роковин з дня смерті світоча духу митрополита Андрея Шептицького 1 листопада 2024 року у центрі Шептицького ми проводимо фокус-форум «Я, Шептицький». На наш погляд, цей захід може сприяти підтримці морально-етичних настроїв і ментального здоров'я громади, а також популяризувати засади філософії стійкості серед наших рідних співгромадян.
Черговий проєкт, реалізований про Шептицького, який перевідкриває нам різні аспекти його життя і ідей, є дуже важливим і для Українського католицького університету, тому що ми залишаємося цією спільнотою, яка відкрита до України, відкрита до світу. А Центр Шептицького – це своєрідна брама, через яку люди можуть зайти в університет зі своїми ідеями або винести ці ідеї в світ.